Який саме буквально на днях з'явився в Україні в наших онлайн-кабінетах, і навіть клієнти вже питають, декілька місяців в нас був дефіцит цього продукту. Fitline IB-5. Чому я хочу декілька слів зараз про це сказати? Тому що ми зайшли вже в таку холодну пору року, в простудну пору року, і коли ми будемо більш в закритих приміщеннях, більш з меншим провітрюванням і з більшим контактом з простудними хворими. І наукова рада компанії PM розробила цей продукт саме на початку пандемії COVID, і зараз він не втрачає своєї цінності, тому що не тільки COVID, але будь-які віруси, бактерії нас оточують, і якщо в нас міцний імунітет, ми можемо не піддатися цим хворобам і бути надалі активними і здоровими. І подивіться, як багато інгредієнтів науковці вклали в продукт, який на 100% захищає наші слизові оболонки від проникнення вірусів та бактерій. І коли всмоктується, він ще і активізує наш імунітет загальний для того, щоб справлятися з щоденними навантаженнями на імунітет. І сюди вклали науковці і вітаміни, і воду, і жиророзчинні, вітаміни групи Б, вітамін Д, А, Е, К вітамін. Це інновація, тому що в першому вигляді продукту не було вітаміну К, а він дуже важливий для засвоєння вітаміну Д, для білкового обміну, для обміну кальція, профілактика загальна остеопорозу, зниження імунних функцій, тому його також сюди ввели. В цьому комплексі є ефірні масла, м'яти, тим'яну, гвоздики, імбирю. І саме ці ефірні масла, вони потужно працюють над захистом наших клітин від проникнення в них різноманітних вірусів. І я вважаю, що сьогодні кожен може собі дозволити і по ціні, і по доступності мати такий захист в своєму кармані, або сумці, або авто, або вдома, коли ми виходимо в люди, завжди бризгати на слизові і захищати себе на 4-5 годин в будь-якому місці, в публічних місцях, магазинах, в подорожах і так далі. І ще декілька слов не можу